Усім привіт! Сьогодні буде коротенький ролик про Hyundai Tucson 2-літровий інжектор з такою проблемою, що не світяться всі три ліхтарі стопів, дві лампи і зверху світлодіодний ліхтарик. Тому маловірогідно, що все це одразу перегоріло, тому починаємо з перевірки запобіжників. З лівої сторони біля водія ця панелька відчиняється, тут є наліпочка така, і бачите, червоненьким я позначив, там написано це один запобіжник на кінцевий вимикач датчик стопів. Ось я його позначив, його треба перевірити. Вмикаємо запалення, перевіряємо контролькою бажано. З однієї сторони у нас є плюс, і є, з іншої сторони є теж плюс, тобто це вихід з запобіжника. Тут у нас все нормально, тому дістаємося в першу чергу до кінцевого вимикача, до цього датчика. Відкручуємо, знімаємо панель над ногами, там на гвинтиках. Відкрутили, і це нам дає змогу побачити нарешті ось цей датчик, педаль гальм, він же кінцевий вимикач. І тут хочу сказати вам, що має декілька проблем може бути. Перше, це може бути невірно відрегульований датчик. Можна його підрегулювати, і він ще буде працювати. Тут гаєчками, бачите. Друге, це може бути, буває таке, що знос або випадає ось ця гумка. Вона стає такою крихкою з роками і випадає оця гумочка, тому немає чим натискати. Третій варіант – це немає живлення. Навіть попри те, що ми перевірили запобіжник, може бути, що є якась проблема з проводкою, тому треба перевірити живлення на вході і на встановленому вимикачу на виході при натисканні. Якщо на виході немає, значить, ну і в нашому випадку це був несправний сам датчик педаль гальм. Його треба замінити. Оскільки він поруч в магазині продається, то я його навіть не став розбирати. Клієнт поїхав, ось купив, ось його треба номер, якщо треба. Все поставили на місце, поки не збираючи, понатискали пару раз педаль гальм, ну, відрегулювали його. Бажано запам'ятати, як він стояв. Відрегулювали, натискаємо, все у нас правильно натискається. Відпустили, тухне, все нормально. Все, всім дякую за перегляд, гарного вам ремонтів гарних і мирного неба. Бувайте!